У центрі соціального обслуговування, що у Старій Ушиці Кам'янець-Подільського району, сьогодні свято. Центр надає допомогу людям похилого віку. Вони там проживають та лікуються. Сьогодні, 12 січня, провідати пенсіонерів завітали народний депутат України Володимир Мельниченко, голова райдержадміністрації Василь Сукач та заступник голови районної ради Віктор Кривак. Та не з пустими руками. Вони привезли новий сучасний холодильник. Також до соціального центру завітали колядники, творчий колектив районного будинку культури «Розмай». Пенсіонери щиро дякували гостям за постійну турботу та подарунки, а колядникам за чудовий настрій.
Свята гарною колядкою хочемо вам привітати, добробуту, здоров'я, много літ і щастя, і наснаги хочемо вам бажати. Колядуймо разом з нами!
Хвилини. Життю радійте ви щодня, хай будуть радісні новини, хай буде світлим майбуття.
Щоб ви відчували, щоб ви провели, скажімо, щоб ви жили в комфорті, щоб бачили, що про вас думають. Ми про вас думаємо, і щоб ви знали, що є народний депутат, який про вас думає, є голова райдержадміністрації. І дай Бог, я кажу, що ми ці свята зустріли і нових дочекалися. Будь ласка, хтось може сказати. Так, в серпні місяці ми були тут разом з вами, мабуть, і одна з бабусь звернулася з проханням, щоб їм необхідно мати холодильник, тому що є такі продукти, які швидко псуються. Ми сьогодні різдвяні свята, ми сьогодні, я пообіцяв, що не буде холодильник, сьогодні ми привезли холодильник, привезли солодкі подарунки, привезли ансамбль, який ви побачите, сьогодні гарний тут настрій. І як я сьогодні сказав, що ці люди дуже багато зробили для нашої держави, для нашого краю, і наше завдання зробити так, щоб вони на старості року відчували, що є кому за них, що за них думають, і щоб вони жили в комфорті, в теплі. І я думаю, що ми з вами сюди приїхали не останній раз. І дай Бог їм, щоб, як я сказав, щоб ці свята провести, а нових дочекатися.
Також почесні гості завітали до школи у селі Подільське Кам'янець-Подільського району, де нещодавно за рахунок коштів районного бюджету та за сприяння народного депутата України Володимира Мельниченка проведено заміну 30 вікон на металопластикові на загальну суму 101 тисяча гривень. Відремонтовано систему теплозабезпечення школи. Вартість поточного ремонту 35 тисяч гривень. В школі створені всі необхідні умови для навчання і виховання підростаючого покоління, а саме електроопалення, велика спортивна зала, внутрішні санвузли та харчоблок. В подальшому на базі Подільської ЗОШ перших-третіх ступенів планується створити базовий навчальний заклад.
Одразу в класах тепліше стало. Ну, в коридорах, звичайно, ще холодніше, але настільки комфортніше, настільки приємніше стало навчатися в класах. Діти самі дуже задоволені, батьки задоволені. Ми бережемо тепло. Тепер бережемо.
Бачите, що це гарна нова школа. Як я вам говорив, що я перший раз, чесно кажучи, в цій школі перший раз. Поміняли близько 30% вікон, ще 53 вікна треба поміняти. І це є базова школа в цьому регіоні. Вона розрахована на більше, ніж на 240 учнів, вчиться 63, так? Так. І будемо робити все, щоб батьки спокійною душою віддавали своїх дітей у школу, щоб в школі було тепло, тепло, комфортно, дітям комфортно вчитися, вчителям, щоб було комфортно працювати. Про це думає і голова райдержадміністрації, і я як народний депутат. І будемо робити все, як я говорив, щоб люди відчували, що про них думають, що є влада в районі, є в державі. І будемо бажати в ці свята, щоб було здоров'я, мир, злагода, спокій в нашій державі. І, як я не раз говорив, працюємо і багато гарних справ зробимо разом. І все буде добре.